Скільки коштує дитячий день народження в Києві? Я розглядаю варіант під ключ у квест-кімнатах IN GAME. Заходжу на сайт, обираю день народження під ключ. В переліку бачу багато програм: День народження в бункері, День народження з бабайкою та інші програми. Зупиняюсь я на Minecraft. Пакети на чотирьох дітей. Економ шість тисяч шістсот гривень, стандарт вісім тисяч вісімсот, преміум тринадцять тисяч двісті. У вартість тут уже входить їжа, півтори тисячі у пакеті економ, дві тисячі у стандарті і три тисячі у пакеті преміум. На, на цю суму можна замовити їжу. У преміум пакеті є професійна фотосесія, плюс у подарунок квест у коробці Minecraft Місія джунглі від IN GAME. І що важливо, тут є простора зона відпочинку з батутом і мотузковим лабіринтом, яка входить у вартість безлімітно до закриття до двадцятої нуль нуль. Я обираю стандартний пакет, змінюю кількість дітей на п'ять. Система мені рахує сім тисяч сто гривень. Все організовано під ключ, нічого не треба шукати і приносити окремо, можна одразу брати дату і бронювати онлайн. Дуже зручно, ціна, як на мене, більш ніж адекватна з урахуванням програми, їжі, комфорту для дітей і батьків. Ми бронюємо. А ви б святкували Minecraft чи обрали б щось інше?